Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати таку красоту, яка розцвіла не повністю, але вже показала своє лице. Така красота з такими дуже красивими, канапатими, великими каплями. Дуже велика, гарна. Це є у нас Frontera. Frontera квітка неймовірна, красива. Дуже має гарну розкраску, пелюстки дуже гарні у неї. Дуже вона гарна. Розмір квіточки від 8 до 9 см. Квітка просто безподобна. Не можна нею налюбуватися, яка вона гарна. Дивіться, тут розпускається бутон, як гарно виглядає оце таїнство розкриття. Просто неймовірно. Яка серединка, яка красота. Крап чорний, не бордовий, а чорний. Дуже гарно. Потім, коли вона розпускається, вона стає вже більше темно-бордового. Цю орхідейку мені подарували. Ця орхідейка дуже мала коріння. Я її потихеньку відновила і наростила також два листочки, вона у мене вже оцих. Що ця орхідейка потребує? Не є вибаглива ця орхідейка, але коли я її поклала на полицю, я побачила такий результат, що вона почала ростити листочок і почала його витягувати. Вона стояла під підсвіткою і витягнула отакий не дуже широкий, такий тоненький листочок. І я зрозуміла, що цій орхідейці замало світла. І припідняла цю орхідейку трошки вище до лампи. Другий листочок вона вже наростила, то вже наростила вона ширший листочок. Цю орхідейку я оприскую, так як і всі свої орхідеї, оприскую і поливаю, більшість їх оприскую. І така краса у мене на сьогодні росте. Дуже вона має красивий колір. Дуже. Дуже вона мені подобається оцим своїм орнаментом таким. Щось вона мені нагадує вишиту гуцульську сорочку, вишиванку. Така вона гарна, гарна, така дуже така вона розписана, розмальована, така дуже красива.
Корені у неї вже відросли, що вона вже має свої коріння, бо то у неї не було багато корінчиків, але вона полита, то дуже не видно. Десь котрийсь буде видно корінчик, а десь ні. Корінчики в неї тоненькі. Вона знаходиться у тому ж самому горшечку, що вона й була, я її ще не пересаджувала. Сама компактна, маленька, гарна. Листочок її такий темно-баклажановий, з цієї сторони баклажановий. Тут видно колір баклажанового листка. Сюди по краєчку також має вона баклажановий відтінок. Дуже гарна така орхідея. На такому жовтому полотні. Дуже гарне таке жовтне полотно у неї. І на цьому жовтому полотні отака краса. Має вона два цвітоноси. На одному цвітоносі вона мені дала 5 квіток, а на другому квітоносі вона мені дала 3 квіточки. Ну, я дякую їй і за це, тому що орхідейка була практично без корінчиків, багато не було там корінчиків. Вона відновлювала всі свої сили, вона не пропала. І це мене вже тішить, що вона залишилася в мене. І я рекомендую цю орхідейку мати в своїй колекції. Таку вишиванку рекомендую всім. Тому що вона багато не займає місця, в неї маленька, дуже розеточка невелика. Дуже вона компактні має листочки. Гарно вона себе показує і цвітіння в неї просто безподобне. Я вам покажу її зараз квіточку, як квіточка виглядає зблизька. От це є Frontera зблизька. Погляньте, яка тут красота. Оцей крап просто зачаровує. А ця малинова губа просто безподобна, акуратна. Має такі дуже маленькі вусики акуратні. Дуже вона така ніжна, мила. Дуже має оці гарні пелюстки. Такий окрап. Безподобна просто. Йде низ самий. Її дуже такий гарний. Дуже вона сама гарна.
І кожна квіточка індивідуальна по-своєму. Ця квіточка собі має отак крапу цих штришків, цих розмальовок таких, канапушок. Також покажу це таїнство відкриття. Погляньте, воно все злилося в одно. Оце таїнство. І більше насичений жовтий колір. Губа всередині така жовтизною покрита. Малинка дуже така гарна, а бутони такі, як грони виноградинок. Так гарно виглядають штришками, крапочками, прожилками такими. Дуже гарно дивиться це все. Кожного дня все дивишся на отаку красоту. Безподобно просто. Казка, орхідея казка. Така неймовірна красота. Сама вона невелика, але любителька, бачу, цвісти. Отакі у неї листочки гарні. Отак цей листочок як витягнувся, цей вже не витягнувся так. Цей вже пішов більший, гарний, широкий листочок. Коли ця орхідейка цвіте, вона зупиняє ріст листків, зупиняє ріст корінчиків. Вона не тратить свої сили і на ріст корінчиків, і на листочки, і на цвітіння. Вона поступово собі тратить свої сили. Почала цвісти, зупинила ріст корінців. Дуже гарна орхідея, дуже, але ви собі уявіть, якщо це буде така грона, багато квітів. Яка це красота? Тут тільки 5 є квіток. І така красота, всі квіти повернулися в одну сторону, до лампи всі повернулися. І красота неймовірна просто.
Дуже гарний сорт. Сама квіточка є така плотненька, цупка, гарна така, прорезинена. Отак потрогати її, вона такої структури прорезиненої, і всі оці канапушки я можу відчути, які є насправді. Отак я її трогаю, і ці канапушки по пальчику всі відчутно. От така у мене красотулька. Ще лишилося її три бутони дорозпустити. Буде дуже гарно, коли ще вона відкриє ті решта бутони. Це тільки тако подивитися і помовчати на отаку красоту. От таку красу я вам сьогодні показала, яка у мене почала розпускатися. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть один одного, шануйтеся. Всім гарного дня!